Всім привіт! Сьогодні з вами я, Джокер, і ми поіграємо в ігру Майнкрафт на серію Last Craft. Я зразу поіграємо в Skywars. Це моя любима ігра. Ой, досі від не переключився. Так, ждемо, поки всі люди зайдуть. І що я хотів вам сказати, це пишіть в коментарях, чи знімати мені летсплей і виживання в Майнкрафті обично. Я взагалі-то це перший раз знімаю. Так що не, не дуже сильно строго судіть. Так, думаю, що спочатку ми підемо на середину, та ні. На нього, а потім на середину. Побачу. Так, все. Тут он ще сундук я бачу. Одіваємося. Беремо всі блоки. А, все, ще сундук. Нормально. Спеціально собираю паутину, ну, щоб зробити лук, на якого в нас трошки не хватило. Ой, ладно. Будемо вже строїтися. Нам дуже треба швидко строїтися, щоб нас не замітили. Так. Замітив він ще нас? Наче ні. Не подозріваю нічого. Я так збоку стану, щоб він нас точно ще не замітив. У нас уже блоків мало. А тепер сайонара. <laughs> Так, нормально все. Возьму собі шльома. І...
І тут візьмемо блоки і поміняємо ботиночки. І далі тепер уже строїмося на середину. Не знаю, чи у нас хватить блоків. Ви победили? В смысле? Один я остався? Ну, ця победа тільки вам. Не знаю, що так все быстро. Ладно, зіграємо ще раз. Неожиданно так. Да, зіграємо ще раз. Якщо набирається дуже багато лайків, ну, <laughs> не так уж і багато. Ну так, нормально. Я зніму другу часть, як я граю от це на сервері. Так. Ми можемо ще після цього разу Skywars ми підемо в Bedwars. Мені це мої дві любимі ігри. Skywars і Bedwars. І більш нічого не треба. Оце я про цю я карту трошки знаю, на якій ми зараз будемо грати. Тут, ну, мені казали, що дуже мало блоків. Ну, не достроюся я до середини. І тут один сундук. Так що, мабуть, зразу я тут зараз понабираю те, що мені треба. Те, що мені треба, це ж це блоки. Ми могли б зараз. Зараз. Наверное, зразу зроблю так. Мечика зробимо. Щоб був. Так, блоки в нас. Та нормально, в принципі. Думаю, що хватить. Все, погнали. Да, як я і казав, ну тут трошки не хватає. Ну все одно я ж сам не допригну. На арені осталось одинадцять игроков.
Ой, трошки до води не попав. Ой, мене трошки лагає комп'ютер. Ось я когось бачу. І ми його замочимо. Красавчик. О, де він? Ми його замочили, як я вам і обіцяв. Тільки ще раз так не надо. Я зараз можу дуже быстренько програти, то що, ну, зелька, треба чи щось поїсти. Бо в мене дуже мало жизни. Даже боюсь зараз кудись іти. Так, наверное, я тут зараз поки що постою. Так. Броні в нас більше якось так і нема. На слух зато є. Це хорошо. Не знаю, чи не йти нам зараз на середину, чи... Сейчас, хай жизки трошки восстанавливаются. Так, беремо блоки. І зразу біжимо на середину. Кстати, на арені вже мало ігроків, п'ять. Вон я бачу, два сражаються. Не будемо їх мішати. Так, воно перший сундук, який я бачу. О, в ньому тут алмазне вже все. Ну, меч алмазний. Одеваем ботинки быстро. Так, наверное, я так понял, что сундуки будут на оцих, типа, горах, не знаю. Угу. Возьмем лук. Це, я так понял, лучше він зачарований. Уже три игрока. Ну, це разом зі мною. Я не можу залізти. Так, надо зразу блок поставити, а не падати, це безконечно. Ну, оце регенерації зелька мені треба було. Щас я тільки трошки вещей повикладаю. Возьмемо це. Це.
О, нормально. Так, де ж ці три игрока? Одного я нік тільки що бачив. Он він. Може, ми його з лука попробуємо вбити, не знаю. Попали. І що, ми його вибили? Да! На арені осталось два игрока. Це останній. Тільки де він? Так, возьмемо лук. Де ж він може бути? Може, йому напишемо в чаті? Ой.